Я тільки вийшла з роботи, у мене відчуття, ніби я в slow-mo. В мене вже четвертий тиждень настільки перегружена голова роботою, що я виходжу і я вже нічого не можу зрозуміти, що відбувається. А в мене зараз ще курс, мені треба ще якось бути сконцентрованою на заняттях. Ой, хоча останні, останні лекції я вже набагато менш активна, щось там менше відповідаю, тому що я просто не можу зібрати себе до кучі після роботи. Дуже красивий захід сонця. Прям такі хмари, і світло, і пташки співають. Я зупинилася, розказуючи про роботу, тим, що я дуже перегружена новою інформацією, дуже всього багато. В мене почався зараз четвертий тиждень. І я наївно сподіваюся, що ось-ось м, настане момент в один прекрасний день, я все буду знати, все буду вміти, е, і все буде мені даватися легко. Коротше, дуже важко себе почуватися, почувати себе новенькою. Дуже люблю свою роб... Ой, роботу. Робота – це ще під питанням. Дуже люблю свою дорогу до роботи, тому що рівно два роки назад я ходила тією ж самою дорогою в ту ж саму сторону, тому що попереднього видавництва у нас там був старий офіс, і потім ми через півроку переїхали на Лондон Брідж на Сіті. Вчора мене розвеселив момент на роботі, коли е, менеджер, який почав зі мною в один час працювати, він точно, як і я, задає дуже багато питань там до нашого колеги. І мені трошки стало легше, тому що я думала, боже, це в мене нічого не виходить, я дуже багато задаю питань, мені нічого не ясно, а, а всі такі розумні і так швидко працюють. А потім ми сміялися з того, що Сем не може нормально працювати, тому що він по черзі відповідає на наші питання. І я подумала, що ну да, просто час на онбординг потрібен довший, а не чотири тижні. Цей складний вибір ланчу. Мабуть, вчора я була дуже сильно зайнята і не приготувала собі обід. Ще класний привід повернутися в офіс – це те, що у нас в офісі баріста, яка робить нам прекрасну каву. Thank you.
Дві години ми робили якусь фігню, мені забили голову абсолютно нову, <laughs> новою інформацією. А зараз я взагалі приїхала на е, один івент про архітектуру українську, тому треба якось розворушитися. Єдиний плюс пізно повертатися після якихось заходів і роботи – це те, що транспорт дешевший, аніж в годину пік одразу після там п'ятої-шостої години. І не зупиняється. Скільки сили в голосі у цієї жінки. А я звернула увагу на більш реалістичну картину, що значить транспорт Лондона. Ось е, міська сумасшедша виходить, е, розповідала якісь проповіді. Насправді, коли я зайшла, вона вже мала якийсь конфлікт з пасажирами. Вона пристала взагалі до якоїсь дитини зі своїми е, релігійними розповідями. Ось. Хтось сидів просто в телефоні, слухав музику чи щось там. Хтось їв, якийсь чоловік просто їв. Ніхто на неї не звертав уваги, просто всі займалися своїми справами, хтось читав книжку, дехто розмовляв, слухали щось в наушниках, навушниках. Е, я писала пост в LinkedIn. Ну, типу, я теж була зайнята, мені було не до неї. Поки в пабах всі чилять, я йду в парк, зустрічаюся з подружками після роботи. Боже, це прекрасно. Е, трошки важко організовувати себе після... Блін, а тут можна пройти? О, я взагалі-то шукаю вхід в парк збоку. О, клас, я знайшла. Я сьогодні працювала з дому і трохи важко організовуватися, десь вибиратися в центр, але тим не менш, гарна погода, довгий світловий день. Звісно, я буду гуляти до вечора.
До е, Ляночки на Івана Купала в цю неділю.
На Івана Купала. Давай, давай.
Ні, у мене вже плани на ці вихідні.
Запрошуємо всіх.
Візьми свої плани. <laughs> Приїдь з нами з ними.
А я на волонтерство йду. Я, типу, волонтерю ще у себе на районі, і у мене там, там теж.
А, це дуже круто.
У нас невеличкий імпровізований пікнік. А Юля нам ще зараз щось красиве розкаже. Про хороше життя, про любов. Який прекрасний вечір. Вперше зловила себе на думці, що за весь цей час це єдиний вечір, коли я змогла повністю відпочити після роботи і не думати про якісь там задачі і як планувати завтрашній день. Навіть вчора, коли я грала в теніс, я все одно не могла відволіктися і щось там думала про сьогодні, про ті задачі якісь. Ой, це жахливо, Боже, треба вміти відпочивати, треба активний відпочинок.
І дуже добре планувати всі свої дні. Ледве встигла забрати посилку, вона мені завтра потрібна на хайкінгу. А сьогодні ввечері я їду на концерт. Мої друзі грають в оркестрі. І я визвалась трохи допомогти їм сьогодні там з концертом, трошки організувати. Вчора вони їздили на запис в студію Abbey Road, це та сама, де записувалися Beatles. Я кажу, боже, як класно, візьміть мене наступного разу з собою. Ранок починається з хайкінгу. Сьогодні неділя, і у мене запланована супер поїздка в Брайтон. Подивимось, що буде з погодою, тому що тут якийсь просто апокаліпсис.
Hey guys. You take a picture and, oh, and it to me.
п'ять кілометрів.
То ти що?
Кажуть, да, кажуть, що хайкінг почнеться тоді, коли вийдемо за місто. Прикинь? А я вважаю, що мій хайкінг почався, коли я вийшла з дому. Я вже втомлена. Боже, та з таким настроєм в понеділок вся в чорному. Хіба ж так можна? Шукаю друзям на подарунок якусь книжку у Waterstones. А ось такі пазли гарні. Я подумала, може ще пазли взяти. Так що мені потрібно вибрати листівку. До британців не можна йти без листівки і обов'язково з конвертом. Книжковий на чотири поверхи. Я шукаю, мені сказали, залишився один примірник. Може, зараз щось знайду. Один примірник книжки, яку я хочу знайти про Україну. Я не знаю, як серед усього цього арту знайти ту саму одну книжку про Україну.
Але як альтернативу, я думаю, можливо взяти оцю експресіоністів із Тейту. Я якраз недавно була на цій виставці. Шляхом нехитрих вичислень, Art by Country. Одразу бачимо Україну. І ось та книжка, яку я шукаю. Те, що треба. Так, ну видно по мені, що я встала о шостій тридцять. І точно не видно, що літо, тому що я в куртці, і мені прям холодно, десь до п'ятнадцяти градусів. Ой, Боже, мені треба повечеряти. Повечеряти, і далі я йду на захід, буде презентація книжки. І вже, ой, господи, і вже тільки потім, можливо, колись попаду додому після довгого робочого дня.
And transforming it into the literature, because uh, on one hand, this is a testament uh,
Сьогодні забагато книжок в моєму житті. Робота у видавництві, а ще потім ввечері презентація книжки в книжковому. Це забагато. Все, дякую, я йду додому дивитися TikTok.
Worksheets that we're looking at. We've got multiple users.
Так, сьогодні субота і в планах Портобелло Маркет на Ноттінг-Хілл. Я сподіваюся, що мені вийде щось познімати, тому що поки я доїхала сюди, у мене вже сів телефон, у мене залишилось п'ятдесят відсотків. А для мого телефона п'ятдесят відсотків це дуже мало. І скоро він, скоріше за все, виключиться. Мені хочеться сьогодні спокійно просто прогулятися всякими вулицями, можливо, купити квіти. Так, ми зараз пройдемо це туристичне барахло і почнеться щось дуже цікаве.
На жаль, найцікавіші речі фотографувати не можна. Не знаю чому, може, тому що вони це китайське барахло нелегально продають. Мені цікаво. Тут ось красиві будинки кольорові, і всі фотографуються. І я думаю, що люди, хто тут живуть, їм не дуже комфортно, коли вони виходять з дому, а в них на порозі постійно хтось стоїть чи сидить. Ой, sorry. Е, дуже багато людей. Ну, правда, красива вулиця. А пізніше я ще піду в Кенсингтонські сади, можливо. Бо зазвичай я собі такий роблю маршрут саме в цьому районі. Сьогодні саме той день волонтерства в організації локальній на районі, де я почала волонтерити, коли шукала роботу. Я їм допомагала із соцмережами і базами даних. Потім, відповідно, почала full-time роботу і вже не можу до них ходити, але мені вони дуже подобаються, там дуже класний колектив. Ось мене запросили якби взяти участь і допомогти в неділю на такому маленькому локальному фестивалі їжі, щось типу, щось типу такого.
Uh, website last night, and I love the
Толком, правда, не познімала, вже повертаюся додому, дуже хороший був івент. Було, до речі, не дуже багато людей, десь до тридцяти, мені здається. І, як мені сказали, що минулого року було більше ста, і було, звісно, дуже busy. Цього разу було достатньо так по-домашньому. Мені це сподобалось, тому що така якась не fancy, але просто home party в саду. Ой, дуже класно було. Я спочатку була на ем, signing desk, ну, типу, допомагала з реєстрацією. В якийсь момент у нас, типу, івент був до другої години, і вже там дванадцята, нікого, ну, там буквально пару людей прийшло. І я думаю, боже, а вдруг нікого взагалі не буде. Мені розказували, що так має бути е, багато і цікаво. Але потім вже всі підтягнулися. Хтось локальні на рай... з району прийшов, е, хтось кожного року сюди ходить. З дітьми дуже було багато сімей. От, дуже такий приємний, приємний день видався. Мені вон ще навіть якоїсь їжі дали. Ем, ці домашні, домашні пироги.
Я взяла найкраще. Це було прекрасно. Мені в цілому дуже подобається культура волонтерства в Англії, тим, що вони, в принципі, так виховані і повністю налаштовані на те, аби віддавати. Е, такий дуже у них важливий соціальний, е, як це сказати, їхній соціальний вклад в суспільство. І для них це просто як нормальні речі. Мені це дуже близько. Я дуже радію, що теж маю змогу приєднатися до чогось такого подібного. О, ось так виглядає е, вулична паті у британців. Вони просто перекривають вулицю і влаштовують собі е, маленьку вечірку для сусідів. Це дуже мило. Що я хотіла сказати? Що на цій приємній ноті я завершую цей влог. Мені було приємно задокументувати ці два тижні активних. З нетерпінням чекаю, що буде далі, що буде далі відбуватися цікавого в Лондоні.